Доброго дня! В цьому відео я хочу провести аудит і аналіз сайту CoffeeStory, вказати на всі негативні аспекти цього сайту, на помилки, які знайшов, і також дати рекомендації, які гарантовано допоможуть покращити цей сайт і в очах відвідувачів, і в очах пошукової системи Google. Звісно, питань і претензій в мене до дизайну немає, дизайн класний, зручний, але давайте ми подивимося, як цей сайт, наскільки якісно він написаний програмістами, як його бачить сама пошукова система Google і які оцінки якості і перспективи дає цьому сайту сам наш улюблений пошуковик. Сервіс називається PageSpeed від компанії Google, який дозволить перевірити якість будь-якого сайта. Ми бачимо, що для мобільних пристроїв оцінка основних інтернет-показників перевірку не пройшла. Причина цих, цієї низької оцінки – це як зміщення макету, потрібно задати пропорції для зображень, також проблеми з самими зображеннями, потрібно зайнятися оптимізацією, і оцінка якості і оптимізації сімдесят шість балів із ста у нас. Причина як швидкості завантаження сайта, трош, трішки довга робота програмного коду сайта і, як я сказав вище, неоптимізовані зображення. Швидкість завантаження сайта, ми ось бачимо, шкалу бажає трішки кращого, адже алфавіти, букви, контент показується не з першого вікна, а вже ідеально з останнього. Також потрібно покращити цей показник і деякі зауваження, претензії до програмного коду в нас є, наприклад, як видалити код JavaScript, який не використовується і не приймає участі в відображенні головної сторінки сайта в даному випадку. Також у нас потрібно скоротити навантаження на мережу під час завантаження, адже коду сайта багато, картинки займають багато місця, відповідно навантаження на мережу чрезмірно високе. Також потрібно скоротити розмір програмного коду, як ось нам пише цей пункт, і для комп'ютерної версії у нас якби зауваження аналогічні, і оцінка якості і оптимізації у нас дев'яносто один відсоток. Є над чим працювати, швидкість завантаження підводить трішки. Також ми подивимося, перевіримо сайт на стандарти консорціуму Всесвітньої паутини. Простими словами, я покажу, чи є помилки на цьому сайті, чи пропустив їх програміст. Ми бачимо куча всяких зауважень, наприклад, як в непарних тегах в програмному коді сайту потрібно видалити зворотній слеш, адже такий спосіб в майбутньому може не підтримуватися браузерами. І я вже бачу помилки деякі є в програмному коді, потрібно обов'язково виправити, адже допускати помилки в коді це не є припустимим при написанні кода. В сумі в нас складає шістдесят три Звісно, я хочу перевірити і свої сайти. Я взяв будь-який сайт, який попався під руку. Ви можете самостійно перейти в портфоліо і проаналізувати бажану кількість. Для мобільних пристроїв оцінка якості і оптимізації в нас ідеальна, сто відсотків. Звертаю вашу увагу на те, що такі сайти любить пошукова система Google, такі сайти просуваються швидше, легше і значно дешевше. Також ми бачимо шкалу швидкості відображення, яка в ідеальному стані, і повну відсутність будь-яких зауважень зі сторони самої пошукової системи, як для мобільних, так і для комп'ютерних пристроїв. Оцінка якості в нас також для комп'ютера сто відсотків і помилок в коді сайта не знайдено. Так має виглядати робота дійсно висококваліфікованого програміста на перспективу для сео просування сайта в пошуку. Наостанок хочу порівняти я швидкість завантаження, такий важний показник, який також впливає на позиції сайтів. На чистому коді в нас швидкість одна ціла дві десятих секунди, а наш сайт Coffee Story завантажився для мобільних пристроїв за чотири цілих сім десятих секунд, майже п'ять секунд. І для комп'ютерів Coffee Story завантажився за, грубо говоря, півтори секунди, а сайт на чистому коді завантажився за нуль цілих п'ять десятих секунд. Тому потрібно обов'язково виправити всі помилки, обов'язково покращити оцінку якості і оптимізації сайта для мобільних пристроїв, в першу чергу для максимального рейтингу сайта в пошуковій системі. Тому, якщо цікаво, звертайтесь, буду радий допомогти вам у вирішенні цього питання. Дякую за увагу, за перегляд і всього найкращого.